Вітаю, друзі, підписувачі та глядачі каналу. Що зірки нам віщують на 2 жовтня, четвер? Дізнаємося прямо зараз від карт Таро у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал та інтуїтивно оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Поради від вищих сил завжди будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Тож починаємо. Перший варіант означає захист та боротьбу за нове життя та відродження. Ви будете захищати свою нову позицію, яку ви зайняли після духовного переосмислення. Боротися за право на нове життя, відбиваючи тих, хто намагається перешкодити вашим змінам. Захищайте власні принципи і переконання, які стали для вас істиною після внутрішнього пробудження. Будьте готовими до боротьби за свої нові переконання та наполягайте на своєму, адже це боротьба за нову якість життя. Другий варіант віщує серйозні фінансові труднощі, кризу в управлінні або втрату зручної фінансової підтримки. Це може означати падіння з вершини влади, втрату роботи. У стосунках означає втрату підтримки з боку сильного партнера, втрату стабільності у зв'язках. У здоров'ї передвіщає втрату сили або травму, втрату контролю над власним тілом. Карти вказують на необхідність взяти відповідальність та навести лад у складній фінансовій чи матеріальній ситуації, що настав час стати лідером у власному житті. Третій варіант означає емоційні зв'язки з друзями, радість, задоволення від спілкування та спільних святкуваннях, на гармонійні взаємини, наповнені радістю та підтримкою. Карти вказують на успішну співпрацю та її позитивні результати. Використовуйте цей сприятливий час для побудови міцних соціальних зв'язків, які базуються на спільних цінностях та духовній підтримці. Насолоджуйтеся радісними моментами з друзями та близькими, адже це час для колективного щастя та згуртованості. А я бажаю вам гарного, тихого дня.